Привіт, друзі! Нова карта від Sandbox, називається вона Madballs SlimeFest, всього на три квести. Що ж, не будемо гаяти часу, поїхали. На початку, як завжди, прожимаємо клавішу Я на клавіатурі, щоб активувати біг. Наша задача пройти три квести, як вже казав раніше. Перший — це буде колекція вокселітів у вигляді очей таких кислотних. Друга ось знаходиться ось тут. Це збір точок інтересів, їх буде всього п'ять штук. І що ж, бігаємо, просто збираємо вокселітики, оці очки, та також збираємо точки інтересу. Кімнатка невеличка, не складна, але буде одна маленька заморочка з третім квестом. Ось. Нагадаю, квестів три. Що ж, поки бігаємо, слухаємо гарну музику, а також хотів би а, привітати а, кохану дружину Оксану від е, її чоловіка Андрія. Він передає їй палкий е, привіт, палке привітання, кохання, там цілуночки, малюночки, усе, все, все, оце вся романтика, яка з цим е, пов'язана. Що ж, Ксюша, вітаємо тебе. І також при- привітаємо тебе. Ось, продовжуємо бігати, збираємо ці кульки. Тут, по факту, навіть і немає чого сказати, карта досить нудна, немає якихось секретів. Єдине, що хочу сказати щодо оцих ось очей, які ми будемо збирати, їх треба буде зібрати тридцять п'ять штучок, але на карті їх навіть більше знаходиться, як мінімум на одну. Ось, як, ну, ви не побачите, бо в мене там емблемка стоїть, але зараз наразі на карті знаходиться аж тридцять людей. Про що це може нам говорити? Про те, що дуже багато людей зараз грає і фармить оці івенти, тому не зволікайте і ви, також раджу вам попроходити ці івенти, набрати там триста єпешок, отримати свій приз, а от. Ну і заробити трошечки на грі у Sandbox. Звісно, якщо у вас є бажання та а, вільний час. Що ж, тридцять три, тридцять чотири, і ось у нас тридцять п'ята. Як бачите, ось ще і тридцять шоста буде. Так, зібрали ми <clears throat> усі воксиліти, усі точки інтересу. Переходимо до найнуднішого квестика. Натискаємо тут є. Наша задача, бачите, влучити кулькою тричі. Індикатором влучання у нас будуть оці білі лампочки з боків. Ось, коли ви влучите, індикатор позеленішає.
Намагався знайти якийсь піксель, в який треба буде прицілитися, щоб ця кулька влучила. Ну, примірно права сторона, не знаю навіть як показати, мишки немає. А, орієнтовно такий зелений одинокий кубик. Ось десь на нього орієнтуємося. Не завжди, звичайно, але буває, що попадає і влучає. Таке нудненьке, я б вам сказав би, завданнячко. Так, більшість випадків воно летить прям, ну, не туди, куди б хотілося. Як вже й казав раніше, ну, дуже нудний квест. Могли б знайти, не знаю, придумати щось більш цікаве. Що ж, квест зараховано, ми великі молодці, пройшли всю карту. От така ось була карта, нагадаю, Madballs SlimeFest вона називалася. Друзі, вам всім дякую за перегляд і, як завжди, до зустрічі у наступних відео.